Asewtu.
Зі мною стрільці, а не шутери, я ніби Василь Вишиваний, чорношличні хорунжі із джурами. Провід Петра Болбочана, подвиг Петра Болбочана, хто вбив Петра Болбочана? Зичу здоров'я усім вашим мамам, Стефаніям, Терезам, Оксанам. Ці рядки без подвійного дна. Моя мова — це мова добра, моя мова — це спів солов'я. Гей гу, гей га, ОУН, УГА, Червона Калина, Франциско Скорина, Памво Беринда, довга Гривня, гарна Гривня, моя Гривня, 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 Гривня. Можу любити і можу любити кохати. Розкалі Шухля можу назвати любий вид лопати. Дивлюсь життєхитрики, а не лайфхаки. Гонорово газую та почасти бавлюся за расу драконичів у Брамі Балдора. На поясі пляшка із брагою, лишень так я борюся зі спрагою. Зголоднію — дістану трдельники. Перепрошую, це вже із Чеської. М-м-м, моя мова — це мова добра, моя мова — це спів солов'я. Гей гу, гей га, ОУН, УГА, Червона Калина, Франциск Скорина, Памво Беринда, довга Гривня, гарна Гривня, моя Гривня, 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 Гривня. Івасюк, врятуй нашу музику, Каденюк, поверни нам супутники, славні предки, тиверці, уличі, хоча ви приберіть наші вулиці, бджоли карпатські, збудуйте нам вулики, Кобзар Тарас, напиши ще віршів, щоб було що слухать під щішу. Україночки найкрасивіші, наші писанки найкрасивіші, наші мотанки найкрасивіші, наші сопілки найкрасивіші, в нашій мові містична енергія, в кожній клітині моїй аденін, гуанін, цитозин, вишиті шрифтом Рутенія. Перемога вже йде, Т Р О козаків України обрало нам нового гетьмана.